Бери. Это кто?
Дембіцький Саша.
Саша, давай иди.
А що таке?
Расписывайся, иди.
А за що?
Бить буду.
Расписывайся, придешь мне, позвонишь, что гроши дают, я на тебя переползанием от дома до дома буду бежать.
То, то почекайте, за що ж це гроші?
А ти від якої партії, Саша?
А яка разниця? Від якої тут не від тут просто даються гроші.
Ні, я просто так. Та я просто так для себе питаю.
А за що? Так за що це гроші? чотириста гривень.
За выборы.
В смислі?
Ну, выборы.
Так а хто це платить?
Кожній комісії, Саша, кожній
Партия дает всем деньги.
Яка?
комісії дається.
Регионов дает всем. Или, не знаю, сидели в регионах.
І це всі оце розписалися, п'ятнадцять людей взяли?
Все, вот видишь, все получают.
Тут ничего,
Саша.
Так а що за це робити треба?
они ничего, просто
Да ничего не
Та нічого не
хорошо
расписаться,
роби.
работать, сказали.
расписаться и до дому идти, Господи.
Сказали, хорошо, завтра работать. Просто честно, ну, и не
Хорошо работать.
Ти від якої партії, Саша?
переживай, там паспорт не надо, ничего не надо, не
А?
Ничего не надо, ни паспорта, ничего.
переживай.
Ну что такое, в церковь отдать?
Тут від держави.
Ну пойди в церковь отдай, ну я-то что, против.
Ні, то я це думаю.
Він думає, а що тут думати?
Думай.
Всі розписали, що тут думати.
Не переживай, це гроші від держави, від тебе за це нічого не вимагається, да.
Це не треба, щоб ти щось голосував не так, чи що. Ти голосуєш так, як ти голосуєш.
Голосуй за кого хочешь, я ничего не говорю.
Ні, так ви теж підписались, так? Да?
Да все же вот, видишь, и я подписался, видишь.
Там ничего, ни, никаких условий вообще.
Так что ты как, как бык на гроши смотришь?
Я думаю, думаю, це ж...
Потому что мы правильно он говорит, потому что мы
Ну, давай, Саша, садись, будешь со мной думать.
Ну я подумаю, щоб це ніяка не фальсифікація не була, ми ж присягу всі давали.
Та ні, то ж ми голосуємо кожен.
Ну, при підрахунку, бачите, тільки нові люди, які з'явилися в списку, і почалось таке. Ну я подумати треба.
Ну, думай, хорошо. Давай.
За це точно нічого не треба робити.
Та не пиши, не розписуйся.
Ну ти нікому не розказуй, розписався, всі ще
Не розписуйся вообще.
Ты,
там.
Да не надо
ты, ты
Від тебе не требується
расписываться, не хочет, не надо
стой. Ты член партии какой?
нічого.
расписываться.
Дикуна? Ты голосуй за него.
Ти, во-первых, і голоси, ніхто нічого не каже, і нікому нічого не говорить,
Давайте.
Не надо
Так что
і все.
розписувати.
гроши? Не давать уже?
Не, гроші давайте і не розписуйтеся.
Да. Давайте
Не надо гроши?
Ну не хоче розписувати.
і тихенько, щоб ніхто нічого не дене. Та на що нам спокійно працюємо?
Це просто за хороше, ну, щоб хорошо
Щоб...
А
работали.
Да.
список это я выдам и порву ее к черту.
Ти не думай, нічого не требується.
Не будешь сказать? Ну не надо, все. Я галочку поставлю, что все.
Не надо.
Голосуй за кого хочешь, никто никого не идет.